Доброго дня! Вітання вам з Чикаго! І у цьому відео я хочу розглянути різницю застосування таких слів, як have to і must. І так як have в нас має більш широке застосування, значно більше значень, то я одразу зазначу, що ми будемо розглядати його саме в спорідненому з must значенні, тобто коли мова йде про те, що ви повинні або вам потрібно щось зробити. А перші відмінності, на які я хочу звернути увагу, це граматичні. Особливо, коли ми говоримо про американську англійську, то коли ми використовуємо have, да, you have to do it, то якщо ми хочемо використати заперечну форму або ми хочемо використати, поставити запитання, та нам потрібно допоміжне дієслово. You don't have to, да, ми використовуємо дієслово do, або do I have to, да, знову ж таки ми використовуємо допоміжне дієслово для того, щоб поставити запитання. А якщо ми говоримо про must, то must – це модальне дієслово і допоміжні слова нам не потрібні. You must not, да, немає допоміжного дієслова. Must I do this? Да, знову ж таки, немає допоміжного дієслова, коли ми ставимо запитання. А, так само have може змінювати свою форму, коли ми говоримо про третю особу. Да? She has to, he has to, it has to. Must не міняється в залежності від особи. I must, you must, he must, she must, we must. Але щодо дієслова, яке ми використовуємо після have to, да, або must, то воно не буде змінюватись ні в одному, ні в другому випадку. Да? Uh, I have to do, she has to do. Да? Ми не говоримо she has to does. Да? Тобто ця частка для третьої особи у нас залишається на have, тобто she has. Uh, так само I must do, she must do. На що також звернути увагу необхідно на те, що після have в цьому значенні ми завжди використовуємо частку to. А після must ми ніколи не використовуємо частку to. I must do. Ми ніколи не кажемо I must to do. Та? Тобто це е, після модальних дієслів частка to не застосовується. Е, якщо я не помиляюсь, на цьому з граматичною частиною ми закінчили, так би мовити. Давайте тепер е, поговоримо про значення. А коли ми говоримо в стверджувальному значенні, тобто ти повинен щось зробити, то різниці в застосуванні між must і have to фактично ніякої немає. Я б сказала, що must звучить більш офіційно і, так би мовити, може на якийсь малесенький відтіночок трохи більш вибагливо. Воно застосовується в розмовній мові, особливо воно застосовується значно рідше. Його дуже часто можна побачити в якихось офіційних правилах, да, на якихось знаках, але е, Саме в розмовній мові, коли ми говоримо комусь, що він повинен щось зробити, американці значно частіше застосовують have to. Тобто я значно частіше буду казати I have to do it або you have to do it, you have to clean your room, you have to take the trash out, да? Тобі потрібно прибрати в твоїй кімнаті, тобі потрібно, ти повинен винести сміття. Я дуже рідко буду використовувати must. Е, можливо, якщо я захочу прям так дуже наголосити, ні, я сказала, ти зобов'язаний. Але мені здається, що саме я особисто в стверджувальній формі, в розмовній мові з кимось е, майже уникаю використання must, тому що воно звучить трошечки за офіційно і трошечки за вибагливо. Хоча і have to можна теж зробити досить вибагливим, залежить все від вашої інтонації. Це щодо стверджувальної форми. Де в нас насправді найбільша відмінність між цими словами, це коли ми ставимо їх в заперечну форму. Тобто, якщо я вам скажу you must not go there, да, то це вам туди не можна, ти не можеш туди йти. А якщо я скажу you don't have to go there, то це буде як ти, тобі не обов'язково туди йти. Да? Тобто, якщо ти хочеш туди піти, то, будь ласка, ти вільний це робити, але вам не обов'язково це робити. І ще один з частих прикладів використання you don't have to, це коли ми комусь за щось дякуємо, коли для нас хтось щось зробив. Oh, thank you, I really appreciate it, you didn't have to. Да? Тобто, дякую, я дуже ціню, але не було необхідності цього робити. Ви що, це було зовсім не обов'язково, але я вам дуже дякую. I really appreciate you watching this video. You didn't have to, uh, but I'm grateful that you did. Uh, я дуже вдячна, що ви подивилися це відео. Вам це було не обов'язково робити, але я дуже рада, що ви це зробили. Пропоную вам у коментарях навести свої приклади з must і have to у стверджувальній та заперечній формах, щоб підкреслити різницю між ними. І ще раз дякую вам за перегляд та на все добре. До наступних зустрічей!